Людмила Нецькіна – часта гостя у Вінницькому обласному музично-драматичному театрі імені Садовського. Каже, окрім репертуару, їй подобається, що тут забезпечені умови доступності для людей з інвалідністю.
Я можу без сторонньої допомоги потрапити до театру, я можу так само там на сайті сама купити квитки і потім в подальшому далі зайти до театру, до глядацького залу. Так само тут є доступна вбиральня.
Для безбар'єрного доступу, окрім пандусів та поручнів на вході до театру, ще й продумали зрозумілу навігацію за допомогою спеціальних вказівників. Для людей з вадами зору це радіомаячки та смуги руху в приміщенні. Також облаштована адаптована вбиральня. Якщо людині з інвалідністю все ж буде потрібна стороння допомога, можна звернутися до консультанта.
Це наші співробітниці, адміністратори, які зустрічають людей з ознаками інвалідності на вході в театрі і ввічливо пропонують або запитують у них, чи потребують вони додаткової допомоги. Це можуть бути, як я вже сказав, люди на кріслах колісних, це можуть бути люди з іншими ознаками інвалідності, наприклад, інвалідність по зору. Вони їх супроводжують, вони їх можуть супроводити до касової зали, чи в гардероб, чи в вестибюль.
Ще однією родзинкою театру Садовського є те, що він один з небагатьох в Україні, де демонструють вистави із аудіоописом для людей з порушеннями зору. Це стало можливим завдяки ентузіазму співробітників, які взяли участь у проєкті «Мистецтво без кордонів» від Українського культурного фонду.
Ми взяли участь разом з ще з двома театрами – Хмельницький, Рівне і Вінниця. Потрібно було дві вистави показати. Ми обрали «Квітку», про Квітку Цісик та Марусю Чурай. Вистави не просто записуються, їх потрібно переглянути, вирішити, де і що і як говорити. Тобто в даній ситуації я є очима цих людей.
У цій кімнаті Світлана Фецайло наживо здійснює голосовий супровід вистави. Глядачі із порушеннями зору чують її у глядацькій залі через спеціальні пристрої. Їх придбали за кошти культурного фонду. Так незрячі або слабозорі люди в повній мірі уявляють, що відбувається на сцені, які там декорації, а також образи героїв, їхні костюми, міміку та жести.
Це дуже зручно для незрячих людей. Аудіовізуалізація воно називається, і наші люди з задоволенням це ходять, тим більше, що запрошують нас безкоштовно.
Усі ці заходи від архітектурної доступності до забезпечення умов для людей з порушеннями зору є складовими проєкту «Культура без бар'єрів». Це один із напрямів національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, що реалізується з ініціативи першої леді Олени Зеленської. Тож подібні зміни торкнуться всіх закладів культури і в містах, і в селах.
Безбар'єрність – це наш такий основний напрямок роботи зараз в галузі культури, який Вже став надзвичайно актуальним сьогодні, але над цим ми працювали ще і до війни, до повномасштабного вторгнення. Всі заклади культури і обласного підпорядкування, і заклади культури по можливості в громадах області ми ознайомилися всі, всіма необхідними методичними напрацюваннями. Тобто люди розуміють, як себе поводитись, що вони можуть реалізувати на базі своїх закладів задля того, щоб людина, як я вже сказала на початку, мала безперешкодний доступ до отримання культурно-мистецької послуги в закладах культури.
Тим часом в театрі Садовського на досягнутому не зупиняються і вже знають, яким буде наступний крок до культурної безбар'єрності.
Думаю вже про те, яким чином зробити доступною малу сцену, тому що вона у нас знаходиться на другому поверсі, враховуючи великі у нас сходові марші, і важко дістатися людині на кріслі колісному другого поверху, тому сьогодні актуально задумуємося, замислюємося над тим, щоб зробити, ну, через грант, скоріш за все, це буде, зробити підйомник для того, щоб людина на кріслі колісному могла дістатися малої сцени, і там, відповідно, так само облаштувати зручні місця для того, щоб вони могли там себе комфортно почувати.
Безбар'єрність у культурній сфері набуває особливої актуальності у період війни, коли кількість людей з інвалідністю збільшується. Вони, як і всі українці, повинні мати безперешкодний доступ до інформації та культурних послуг. Це першочергове завдання, яке покликаний вирішити флагманський проєкт «Культура без бар'єрів».